Коли навкруг гримить війна і горе стукає з бідою, тремтить налякана душа, Бог каже ніжно: я з тобою. Накрила смутку пелена, і дні окутані журбою, п'єм чашу болю ми до дна. Бог поряд каже: я з тобою. Рятують всі своє життя, яке розгромлене війною, і там, де віри вже нема, Бог потішає: я з тобою. І хоч погаснуть ліхтарі, заслонить горе все собою, Бог прийде в будень вихідний сказати: ось я тут, з тобою. Бог не купив на перший рейс білет, щоб засвіти помчатись, і милість не сховав у кейс, щоб нам всього і всіх боятись. Він залишився з нами тут, розпакував свої валізи, бо знав, до нього ті прийдуть, хто не устиг купити візи у безтурботне майбуття, хто понадіявся на гроші, а повернуло так життя, що тільки з Богом дні хороші. Любов і безмежне співчуття лишили Бога в Україні. Він нам продовжує життя, бо ми для нього дуже цінні. І дістає своїх валіз Господь для нас безмежну милість, нам свій підписує ленд-ліз, якому назва Божа милість. Спускається в сирий підвал, де люди збилися юрбою, грозить від вибуху обвал, а Бог шепоче: я з тобою. Бог йде в окопи до солдат, щоб надих-, надихнути їх снагою, щоб роту вберегти від втрат, щоби прикрити їх собою. Несе бабусі, що пройшла голодомор, колгоспну ланку, тепла дещицю, бо ж вона сидить на обгорілім ганку, сама самісінька, ніхто серед руїн її не знайде. Що вижила, це милість Божа, друзі, знайте, Бог там, де траурний похід, а в нім батьки окутані журбою. Лиш в Бога є до них підхід, сказати: ось я тут, з тобою. Бере на руки тих дітей, що залишилися без тата. У мами сльози ллють з очей, до всього, що згоріла й хата. А люди осторонь пройдуть, хитнувши скрутно головою. Та Бог, що знає сліз тих суть, говорить їм: я тут, з тобою. Він не запізниться туди, де лікар мерехтінні свічки Шепоче раненим: живи, а Бог, немов ковток водички, дає йому знання і сил, щоб смертю міг повоювати, і сам спішить туди, в той тил, де люди зібрані благати про мир у щирих молитвах. Хоч віра рушиться журбою, Бог бачить сльози в їх очах і запевняє: я з тобою. І хоч дрижить земля, напившись крові, сліз і болю, тривожні звістки йдуть здаля із фронтових тих ліній бою, душа тремтить від сум'яття, ніде немає їй спокою. Важливо чути нам слова: дитя, не бійся, я з тобою. Бог говорив оці слова до тих, хто вірить в нього. Дарма, що так гримить війна, в життя вриваються тривоги, і ворог страшить звідусіль, пускає в хід усяку зброю, нас знищити його це ціль. Та каже Бог: я з тобою. Той Бог, що вивів юнаків з вогненної страшної печі, що замикає пащі львів, і що нема такої речі, щоб не корилася йому. Сказав, і скеля дала воду, все підкоряється йому, бо він один ту має владу, щоб заховати в хмарі дощ, сказати сонцю зупинися, в цих канонадах бомботрощ, коли всі зла взялися, щоб наступом на нас іти, розбити віру і надію, нам біль і смуток принести і зруйнувати твою мрію. Та пам'ятай, є добрий Бог, що полюбив тебе без міри, він вирів горя і тривог, коли втрачаєш свої сили, спішить до тебе, де ти є, в лікарні, вдома, сам з журбою, схиляє він своє лице, щоби сказати: я з тобою. Тому, душе, якщо болить тобі за край свій, що в руїнах, образа, що в душі кипить, чи стихла пісня солов'їна, і потемніли раптом дні, і сил нема, щоб жити далі, жевріє віра десь на дні, твою надію рвуть печалі. Спинись і очі підійми, крізь біль і горе в небо синє, твій погляд, вимитий слізьми, небесний батько зрозуміє і схилиться до твоїх ран, бинтом любові перев'яже, розвіє той журби туман, до серця зраненого скаже: не бійся, дороге дитя, не бійся, бо я тут, з тобою, яка б не була би журба, її розділить він з тобою. А як додому вже прийдем, Будем від бід відпочивати, ціну простих тих слів збагнемо, що помагали нам долати тернисту стежку в рідний дім. Тому у вирі неспокою, дай Боже, чути голос твій, дитя, не бійся, я з тобою. Амінь.